Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео покажу, як приготувати томатний соус, який взимку ви зможете використовувати для приготування багатьох і багатьох страв. Наприклад, для борщу, для піци, для того, щоб протушкувати будь-які м'ясні вироби, наприклад, фрикадельки, голубці і багато чого іншого. Соус дуже просто готується, тут мінімум масла. Я додаю всього 2 столових ложки оливкової олії, не додаю оцту, тому якщо ви шукаєте рецепти без олії, без використання оцту, то цей рецепт вам повинен дуже сподобатись. Дуже смачний соус, готуйте, я сподіваюся, що це відео вам сподобається і ви обов'язково зробите таку заготівлю на зиму собі. Одну велику цибулину подрібнюємо на маленькі кубики. Каструлю ставимо на вогонь і наливаємо 2 столові ложки оливкової олії. Можна використовувати також і соняшникову олію, ну це на ваш смак. Цибулю перекладаємо в каструлю. Для приготування такого соусу використовуйте каструлю з нержавіючої сталі. Емальовані каструлі не підходять для таких цілей. Підсмажуємо цибульку на невеликому вогні протягом 3-5 хвилин. А я тим часом подрібню томати. Вирізаємо серединку і нарізаємо також невеликими кубиками. Ось приблизно такими. Шкірку з томатів я не знімаю. Нарізані томати викладаємо в каструлю, де вже підсмажилась цибулька. Додаю столову ложку без вершка кам'яної солі, а також столову ложку цукру, тільки вже з вершечком. Потім, коли соус приготується, потрібно його скуштувати і зрозуміти, чи вам подобається такий смак, чи ні. Можливо, треба буде ще додати або солі, або цукру. Перемішуємо і чекаємо, коли томати пустять сік. Уже цей процес почався, але треба, щоб вони добре прогрілись і було багато соку. Томати виділили велику кількість соку, тепер я їх приправляю чорним молотим перцем. Приблизно там пів чайної ложки, можливо і менше, ну на ваш смак, скажімо так. Ще раз перемішую. Тепер я накриваю каструлю кришкою і буду тушкувати томати приблизно 25-30 хвилин на самому мінімальному вогні. Але постійно відкривайте і помішуйте, щоб нічого не пригоріло. Так, друзі, через 20 хвилин соус має ось такий вигляд. Тепер я беру блендер, занурюю в соус і перебиваю його до однорідної маси. Додаю 3 зубчики чеснику, натираю його на маленьку тертку.
Перемішуємо з часником і проварюємо ще приблизно 5-7 хвилин. І зараз якраз потрібно простерилізувати банки. На цю кількість томатів буде 2 півлітрових баночки. Вставляю банку в киплячу воду і проварюю приблизно 7 хвилин. У мене невелика кількість банок, всього 2, тому я проварюю в каструльці. Коли велика кількість банок, то зручно стерилізувати в духовці. Не забуваємо про те, що і кришки треба теж простерилізувати. Готовий соус наливаємо в стерилізовані банки. Бажано підставити під банку тарілочку, щоб нічого не розливалося і все було акуратно на вашій кухні. Закатуємо банку кришками. Банки з соусом я не перевертаю, а просто накриваю теплим шарфом і залишаю так до повного вистигання. Друзі, ось такий чудовий соус вийшов. Подивіться, який на колір він гарний і дуже-дуже смачний. Я більш не додавала ні солі, ні цукру. От як я спочатку відео поклала, так більше і не додавала, мене повністю влаштував смак цього соусу. Готуйте, я сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт. Нехай смакує. До зустрічі в наступному відео. Па-па!